В інтернеті і певних засобах масової інформації активно мусується проблема бандерівської загрози в Україні. Чи відчувають таку загрозу пересічні українці, коростенці зокрема, і хто такі бандерівці і де вони живуть? Запитуємо просто у перехожих, які простують вулицею. Та як ви думаєте, хто такі бандерівці?
Я не знаю.
А при слові бандерівці ви відчуваєте якусь певну загрозу?
Да, якусь да. В таком слове да. Ну не знаю, кто это такой.
Бандерівці? Ну, це воїни Української повстанської армії.
А скажіть, будь ласка, де вони живуть?
Зараз бандерівців немає, я так думаю.
Ні, коли ви чуєте слово бандерівець, чи відчуваєте ви якусь певну загрозу?
Загрози я не можу відчувати, я просто можу теж розуміти тих людей, які воювали за вільну Україну в часи Другої світової війни. Якщо б мене назвали бандерівцем, я б тільки за.
Немає. На вашу думку, хто такі бандерівці?
Як хто бандерівці?
Ну от як ви думаєте, хто це такі бандерівці?
Ну, люди, нормальні люди, проживаючі на Западній Україні.
А от коли ви чуєте слово бандерівці, бандерівець чи бандерівці, чи відчуваєте ви якийсь певний страх?
Ну, страх, звісно, не відчуваю. Тому що, ну, як сказати, я то народився в Радянському Союзі, то я знаю, що десь колись там, ну так, нас вчили в історії, що це такі люди там, ну, якби з німцями там щось робили, щось таке не дуже добре, як можна сказати, з людьми. Но сьогодні ми знаємо, розуміємо, що це було не так. Просто Бандеру і тих лідерів українських підставили просто, зробили їх такими поганими людьми.
Ну це просто видумка. Які бендерівці можуть бути? Всю Україну назвали бендерівцями. Це весь народ, який пішов проти Януковича. Це не може бути такого. Ми українці, ми не бендерівці, не фашисти.
Хто такі бандерівці?
Люди, которые во время Второй мировой войны убивали поляков, цыган, убивали, то есть не воспринимали расу другую, они воспринимали только украинскую нацию. Вот. То есть, скорее даже не националисты, а нацисты.
А от коли ви чуєте слово бандерівець, чи відчуваєте ви певний якийсь страх?
Да, мне страшно, если к власти придут бандеровцы, мне становится страшно, да.
Хто такі бандерівці?
На мою думку, ну це люди, які живуть на Західній Україні, вообще, наскільки я знаю. Такі самі граждані України, як і ми. Ну, не знаю, ну зараз їх так називають, тому що громадянська, ну, якби в нас в Україні позиція в них така.
Позиція у них така. А скажіть, будь ласка, от коли ви чуєте слово бандерівець чи бандерівці, чи відчуваєте ви певний страх?
Ну, в якійсь мірі, мабуть, так.
Та це ж ті самі українці, що й ми.
А живуть вони де?
По всій Україні. По всій абсолютно.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, от при слові бандерівці, бандеровець, чи відчуваєте ви якийсь страх?
Ні. Абсолютно ні.
Бандерівці?
Да.
Я не знаю, это вообще-то это люди, которые были, значит, Степана Бандеру, его последователи. Я считаю, що це нормальні люди, які боролись за вільну Україну і хотіли, щоб ми жили незалежно і ні від кого не економічно, ну, взагалі ніяк не залежали.
А сьогодні є бандерівці взагалі?
Сьогодні, я не знаю, сьогодні по цьому, скажімо так, поводу очень много есть. Знаете, снимаю так вот, о, бандеровец малый побіг. Я считаю, что это люди, которые говорят бандеровцы, что это они вообще не понимают значения этого слова.
Я знаю, що це бандерівці, це ті, хто живуть в Закарпатті.
Тобто, якщо ви чуєте слово бандерівець, то у вас одразу що? Страх чи негатив?
Мене до них негативне співвідношення.
Ну, бандерівці. Бандерівці — це ті, хто воювали у УПА.
А сьогодні є бандерівці, і де вони живуть?
Я вважаю, що нема, тому що бандерівці — це, як я казав, це воїни УПА, і це таке поняття, яке зараз просто ангажується російськими СМІ про бандерівців. Насправді, таких людей, яких зараз називають бандерівцями, треба називати патріотами.
При слові бандерівець, бандерівці, чи відчуваєте ви певний страх якийсь?
Ні, я не відчуваю ніякого страху.
Я і сама з Закарпаття, то іноді на мене називають гуцулка, іноді бендерка. Ну і що? Я з Міжгір'я, там Закарпатська область.
А скажіть, чи варто бандерівців боятися?
Ну вони що, з рогами чи що? Такі самі люди. І ми їздимо в Крим віддихати, і ні в кого на лбу не написано, що чи бендери, чи гуцули, чи мацкалі. Всі один одного розуміють. Ви ж мене розумієте, як я говорю?
Звичайно.
І все. Я сподіваюся, що все врегулюється і буде хорошо.
Ну, я не можу сказати, що це таке. Ну, такі люди, я знаю, що в той час, може, вони правда були недобрі, робили багато, ну, дуже багато поляків вони вибили. І в нас немає милості до них із-за того.
Бендерівці, ну я думаю, що це з Западної України, так? Я віддихала там була на рождественські праздники, там дуже приємні люди, дуже нас гарно зустрічали. На якій ти мові балакаєш, на такої вони до тебе балакають. Англійська, французька, російська, українська.
Никто.
Никто.
Это глупое название.
Нормальные люди. Это все равно, что еврея обозвать жидом.
Да.
Люди воевали за вільну Украину. Только и всего.
Это глупости, это придумала, выдумки российских вот их спецслужб, которые попридумывали для того, чтобы людей пугать какими-то людьми.
Какие-то... Да. Вот именно. Это все ерунда.
Это ерунда и все.
Хто такі бандерівці?
Ах, такі люди, як ми.
А коли ви чуєте слово бандерівець чи бандерівці, відчуваєте ви певний страх?
Ні, абсолютно ні. Вони свої люди, ми свої люди. Понімаєте, ніколи в житті не можна судити людину. А мої квіточки, як хочеться тако жити добре.
Бендеровцы. А какая разница, кто они такие?
А де вони живуть, ви знаєте?
На Україні.
На Україні. А чи становлять вони загрозу?
Я не відчуваю, вони і во Львові, і в Рава-Руській, і в Дніпропетровській, і в Росії живуть родичі, так що я не знаю. Загрозу наші ці, там, хто люд вибирав, наші президенти, ті всі загрози.
Як бачимо, є певна частина людей, які з різних причин негативно ставляться до бандерівців та висловлюють опасіння щодо них. Та більшість люду налаштовані оптимістично і вважають, що бандерівці – це нав'язане нам поняття, яким сьогодні називають патріотів України. І, як сказав один з опитаних, не вони становлять загрозу для українського народу, а політики. Від себе ж додамо – нечесні, несумлінні і нетолерантні політики.